Впродовж 3 місяців команда інкубатору 1991 допомагала проектам доробити всі деталі та підготуватись до запуску пілотних версій сервісів. Проект на конкурсній основі відібрав 5 найкращих та допомагав їм прокачати від ідеї до запуску продукту.
Офіс в Івано-Франківську, він направлений на створення локальних рішень саме для вирішення локальних проблем, що є у населення, і у влади, і у бізнесу саме в цьому місті.
Всі проекти направлені на організацію життя суспільства на локальному рівні та на розвиток економіки регіону. Так, один із проєктів, який представлений в рамках інкубатору 1991, це «Інвестаджет» – сервіс, що дозволяє аналізувати відкриті та публічні дані, підсвічувати неправомірні та корупційні зв'язки, які негативно впливають на будь-яку діяльність в регіоні.
Ми можемо точно сказати, що північ менш розвинена за південь по сільськогосподарському розвитку, що в Запоріжжі більше металургійних заводів, ніж у Львові. І таким чином інвестор бачить про Україну трошки більше. Він розуміє, які міста є в нас, які є, в чому ми сильні, в що можна інвестувати, щоб розвинути.
На презентацію проєктів прийшли й представники місцевої влади. Андрій Чайківський каже, місто готове підтримувати нові стартапи.
За допомогою даних стартапів, можливо, десь будуть і надаватися якісь супутні послуги нашим мешканцям, жителям міста. Звичайно, нові ідеї ми тільки вітаємо, так, і їх будемо всіляко просувати, пропонувати для мешканців, так, розвивати. Будемо надавати допомогу в плані надання будь-якої інформації, по будь-яких питаннях юридичних будемо консультувати IT-спеціалістів.
Інкубатор 1991 на конкурсній основі відбирає 5 найкращих проєктів та допомагає прокачати їх від ідеї до запуску продукту. Стартап отримає офісне приміщення на термін інкубаційної програми, прямий контакт з міською радою, можливість зустрічі з державними службовцями всіх рівнів. Наступний хакатон відбудеться 4 березня. На нього вже можна подавати заявку. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.